Привіт, рада всіх чути. Бачу, зараз підключу наушники, секундочку.
Привіт, привіт. Да.
Ще одну хвилинку, як то кажуть. Так, вже щоб все працювало добре, щоб запис у мене був чистий.
Угу.
Дякую, що доєдналися. Сьогодні поговоримо про тему, яку підняла Тома в чаті. Це день двадцять другий, тиждень чотири. Так?
Угу.
Я прочитаю це, потім зачитаю її запитання. У кого, якщо щось відгукнеться, ви можете сказати. Віка, Оля, чуєте? Е, якщо ні, то я просто відповім. І такий, знаєте, коротенький у нас <laughs> буде з вами мастермайнд, але, ну, бо лише одне запитання. Добре. Ми продовжимо досліджувати себе і розбиратися, чого ж хочу я насправді і раді чого мені це все необхідно. Питання для усвідомленого вивчення свого власного життя. І фокусування на потребах інших людей – це завжди залежність. Це неймовірно складно відмовитися від цієї звички, тому що за такими діями від інших людей слідує винагорода. Люди добре реагують на тих, хто добрий, хто уважний, безкорисливий. Вони висловлюють свою вдячність, посміхаються, кажуть вам чудові слова, слова похвали. І робити щось для інших – це завжди приємно. Але як і з будь-якою залежністю, да, приємні відчуття тривають недовго. І незабаром е, вам знадобиться нова доза. <laughs> Це як наркомани, да? Зробив на якийсь момент, а потім знову хочеться. Е, і до того ж, якщо необхідна винагорода, а ви не будете її отримувати, з'являється нове відчуття, образи, що вас недооцінили, да? Ви щось недоотримали. Але ж це те, що формуєте ви самі по відношенню у себе до себе. І саме тому е, цей марафон, да, це навчити вас відчувати себе, свої потреби. Це не означає, що не відповідати іншим добром, це не означає не допомагати. Але це означає принцип той, да, який написано: любіть ближніх так, як себе любите. І насправді на сьогодні е, християнство довело до такої степені, що люди взагалі забули про себе і забули, що таке любов до себе, справжня любов до себе. Да? Ми десь помилися, там причесалися, ну, гарненьке щось вдягли, а за свій духовний стан і душевний стан, тобто фізика у нас все нормально, ми там пропікувалися, а от духовний і душевний стан ми чогось це кудись, ну, ховаємо. Да? І для того, щоб нам сформувати нову звичку, для цього потрібен час. Саме тому марафон триває двадцять п'ять днів, майже місяць. Це для того, щоб зрозуміти, чого треба позбутися. Це тільки перший етап, да?
Це тільки перше. Але якщо ви будете ці питання задавати, двадцять п'ять днів пройшло, от як Оля, вона продовжує вести цей щоденник. Вона почала спочатку. І вона його вже прокрутила, ну, вже третій раз почала, коротше. Я до того, що вона вже третій раз проходить цей інтенсив, і кожного разу щось вилазить, щось вилазить і щось вилазить. Тобто тут немає кінця і краю, як то кажуть. Да? Тут немає отієї точки, коли можна сказати досить. Ну, вона, мабуть, настане тоді, коли ми відійдемо в вічність, да? Коли наш, <laughs> наш дух покине наше <laughs> тленне тіло. Е, тому треба визначити, що саме ви відчуваєте всередині собі, себе, отут от. Е, звісно, я супроводжую. Якщо ви пишете, ви бачите, що я майже, ну, в перші там кілька хвилин я реагую, я відписуюсь і запитую. Да? Запитую, що ще ти можеш, як глибше, що краще. Да? Е, девіз, і так і називається мій марафон, як і мій девіз життя, да? Це ти можеш більше, ніж ти думаєш. Ти насправді можеш набагато більше. Але що ти можеш взагалі зробити чи не зробити, це треба досліджувати себе, да? І треба приділити для себе час. І таке запитання. Зараз я його зачитаю, я його підготувала, секундочку, відкрию файл. Тома сьогодні заповнила анкету і дала запитання. Які правила практикуватися в задоволенні власних потреб? Які це потреби, крім їсти, пити, одягатись? Як повторювати нову модель поведінки? Як правильно, тобто, да, багато питань, як правильно реагувати на прохання про допомогу, термінові, важливі, чи виділяти час, наприклад, день в тижні або в дні годин.
Ір, давай почнемо з першого. Наприклад, там ти сказала, як задовольняти свої потреби, да? Потреби які? Типу їда, що там вона сказала? Їжа, да, да.
Їсти, пити, спати, да, там, звичайні якісь речі.
Вона назвала базові, це супермінімально базові потреби. Знов таки, навіть ми з тобою, будучи близнючками, у нас супер різні потреби. Ну, до прикладу, я дуже хочу, щоб у мене постійно безконечно була, наприклад, червона помада. Тобі по барабану, є вона чи її нема, да? Але це моя потреба, вже не твоя, да? І тут, как би, якщо говорити за потреби, то треба розуміти, що є моїм, що я насправді хочу і що я для цього можу зробити. Це якщо говорити про перший пункт, наприклад.
Да, я трішечки тут додам, дивіться, Оля каже базові потреби. До якої вашої іпостасі відносяться базові потреби? Людина состоїть дух, душа, тіло. З якої з трьох іпостасій відносяться базові потреби? Фізика, да? Це фізичний ваш стан.
Ну да, получається, що поїсти, поспати – це тільки тілесне тіло, а як же інше тоді?
А далі, де потреби інші?
Да.
Да? Тобто тут треба зрозуміти, чи є взагалі у тебе духовні потреби, психоемоційні потреби.
Да.
Да? А для для цього, ну, взагалі-то це інтенсив, да? Зрозуміти себе як ось цю єдину суть.
як Божу суть, да? Святу суть за образом і подобієм самого Творця. І коли ти зрозумієш, що у тебе крім поїсти і поспати, є ще й потреби, ось тоді ти зрозумієш, ну, можна переходити до іншого питання. Але спочатку треба розібратися, які можуть бути духовні, наприклад, потреби. І духовна потреба, одна із найголовніших потреб, да, це бути з'єднаним з джерелом вашого щастя. Це те, що наповнює і фізику, і е, душу вашу. Да? І, е, звісно, потім воно, воно на все впливає, воно не може не впливати. І ось коли ти не турбуєшся, ти не ходиш до церкви, ти не молишся, ти не приділяєш час вивченню Слова Божого, ти не спілкуєшся з віруючими, ти не хочеш на, на вивчення групи там, з Біблії, да, там, чи якісь семінари, тренінги, а тільки навчаєшся по, наприклад, там, своїй професії, да, щось вивчаєш, але не вивчаєшся, щоб зростати духовно, то ти не покриваєш свою духовну потребу. І це треба розуміти. І поставити, ну я не кажу, що це в пріоритет і все має бути в одній лінії. Ні, у мене впродовж життя, знаєте, там був час, я отримувала світську освіту. Після чого я трішки там підросла, вже могла заробляти гроші, я пішла на духовну освіту. Да? І, і це чередувалося. Тобто у мене не було так, що я грібла одразу <laughs> два університети. Ні. Це паралельно воно йшло в плані, ну, один за одним. Це не було навантаженням таким, щоб не можна там щось було стримати. Але що паралельно було і постійно було, це або я вивчала, ходила на групу по вивченню, або я викладала, і це те саме. Бо перебувати треба було в Слові Божому постійно. І тут я хочу, щоб ви все ж таки дійшли до розуміння, да, до поняття того, що потрібно мати потреби не тільки фізики. Поспати, поїсти, там, одіти щось, да, це базові потреби. А є інші потреби, духовні потреби і психоемоційні потреби. Їх теж треба враховувати і ну, на, наразі, да, хоча б покривати мінімально, да, а вже потім вдосконалювати і робити щось більше. Добре. Слідуючий етап цього запитання, да? Як повторювати нову модель поведінку? Не зовсім мені зрозуміло це питання. Чому? Тому що е, брати і повторювати, знаєте, як хочеш навчитися на великі кататися, да, круті педалі.
Ти знаєш, це, ну дивись, да, ну це, це як дитина вчиться до школи ходити, да?
<laughs> Таке.
У неї є модель поведіння дитини, це Зранку встати, помитися, поїсти, зібратися в школу, в школі побути, прийти додому, поїсти, зробити уроки, гуляти, спати, да, і по, і по колу. Да? Тобто дитину провчають цьому графіку. Тому що потім, коли він йде в інститут, там чуть-чуть інакший графік, да? Але теж є свій графік. Так і тут, це якщо ти хочеш сформувати собі нову модель поведінки, ти маєш просто почати діяти по-новому, стабільно, кожен день і бажано мінімум півроку, щоб ця модель сформувалася в тобі, і ти був здатен по неї жити.
Да. І ще півроку для того, щоб зафіксувати. Тобто рік на те, щоб змінити модель своєї поведінки. Ну це просто, щоб ви розуміли терміни і сроки, що це не робиться отак от раз, волшебна якась паличка. Ні. Ви маєте для цього е, докласти своїх власних зусиль. По-перше, це обрати цю нову модель, да? Нову модель поведінки. І ми кажемо про те, що цей день, двадцять другий день четвертого тижня, да, це початок четвертого тижня, і останній тиждень марафона говорить про те, щоб ви звернули увагу, я, ну, як це повертаюсь до першої частинки, да, що у вас мають бути потреби більше, ніж фізика. От тут момент, щоб ви звернули увагу, щоб ви зрозуміли, щоб ви вже наконець ну, прозріли, да? <coughs> Усвідомили цей момент, що є більше, ніж... І ось ця нова модель, коли будете хоча б по одному в день е, мати запиту на духовність і на е, психоемоційний стан, хоча б один в день. Да? Що таке психоемоційний стан? Це слухати музику, це подивитися якийсь фільм, да, сходити в кіно, це сходити в парк погуляти, це е, пов'язати, пошити. Тобто у кожного свій вид відпочинку е, на психоемоційному рівні. Але це те, що ви маєте обирати кожного дня, планувати для себе моменти задоволення. Я не шию, не в'яжу, я люблю каву. Але я люблю каву пити на вулиці, десь ну, в прекрасному місці, там тут, да? Робиш термос, ідеш і гуляєш. Все. Ну, мені зараз взагалі легко, у мене тут природа всюди, <laughs> ліс, <laughs> так що мені взагалі класно. От. І це добре. Тобто це те, що психоемоційно вас надихає. Це можливо зустрітися з кимось, з ким ви хотіли давно поспілкуватися. Це теж психо- ваш емоційний стан, це відновлення вас самих.
Знаєш, слухаю тебе і розумію, що більшість з людей, більшість з нас, да, що роблять? Попробують, вистачить людину на місяць максимум, потім, ой, не працює цей інструмент, то не моє, воно не працює.
Угу, угу, угу.
Така цікава штука.
Ну, да, і звісно, воно не працює, якщо не, не робити це. Ну, це так. Ми навчилися ходити теж не за один день, не за один раз. Ми роками, да, і все одно інколи падаєш. Все одно ж інколи падаєш, не дивлячись на те, що вже доросла людина. Десь камінчик не встояв, десь бордюрчик не замітив, десь там іще порожечок якийсь, да?
Особливо я, да? Вже сорок років і ніяк не навчусь ходити.
Ну, <laughs> Ну, я до того, що це, е, ну, річ, яка, в принципі, так, яка звична нам, да, але чомусь інколи ми і в цьому помиляємося. Да? Е, тому нову модель поведінки це просто треба впровадити, не відкладаючи, не чекаючи волшебного понедільника, чи пенделя, чи ще що там вам надо, да, чарівної палички, а просто вже сьогодні почати це робити. День ще не закінчився, і ви можете ще щось для себе е, зробити. Слідуючий момент цього великого питання – це як правильно реагувати на прохання про допомогу. Мгм. Ви знаєте, ну це знов повернення, да, до своїх потреб. Чому? Тому що, пам'ятаєте, Ісус в Новому Заповіті сказав, да, бідних, ну, ніщих завжди будете мати, ті, хто хворих, там ще будете мати, а мене не завжди будете мати. Тобто, знаєте, ну треба спланувати свій час так, щоб у вас вистачало на духовність, саме на духовний розвиток. Це перше, з чого починати має ваш час, взагалі ваш день починатися. Хоча б з коротенької молитви, я не кажу там годинами сидіти. Ні, але приділити, приділити там, ну, три-п'ять хвилин, але якісних, да, таких, щоб, ну, дійсно помолитися. Я розумію, що там, ну, мало хто із людей молиться там годинами. Але ось три-п'ять якісних хвилин, де ви закрилися і ви самі, ніхто вас не... А для цього треба раніше встати, як не крути, да? До того, як всі проснуться.
Угу.
Хоча б, я ж кажу, на ці п'ять хвилин.
Ір, можна я скажу, да?
Угу.
Знов таки, це таке, насправді, дуже широке питання, тому що, ну, до прикладу, знов таки, ми з тобою, да? Ти можеш пенсіонерам допомогти прибрати в хаті, приготувати їсти? Я не можу навіть порог переступити, ти це знаєш, да? Не тому, що я не хочу, але мій організм реагує на той запах, на ту атмосферу, яка є в них. Мені важко, да? Знов таки, це, це те, що я побачила в твоєму марафоні, постійно в твоєму інтенсиві, да? Слідкуй за собою і відчувай себе, де тобі комфортно, там будь. Тому що, знаєш, ми звикли, да, і нас так вчать, що Бог він такий злий, він любить, але злий. Ні, насправді Бог через коліно не ламає. І він створив нас насправді різними для того, щоб ми якраз різні потреби нашого суспільства і закривали. Один може одне, інший інше, і це нормально. Погано, коли всіх намагаються під одну грібенку. Тому я вважаю, тут важливо знати себе, розуміти себе, що ти можеш, на що ти здатен, те і робити. Ну, як на мене, це більш буде коректним.
І саме тому я буду звертати і звертати вашу увагу на те, що ви маєте починати день з вашої духовності. Чому? Тому що крім Бога і вас ніхто вам не підскаже, чим вам допомагати, як вам служити, скільки служити, як якісно служити і кому казати ні. Ви розумієте, що це не так там кажуть, нутром відчуєш. Це чим? Серцем, животом, головою. Що таке нутро? А це живіт.
Нутро – це живіт, це не серце. Ваше серце може, знаєте, там, ой, шкода, ой, жалко, ой, там все. А нутро каже таке, ні, стопе, не туди. <laughs> Знаєте, ну, от бувають такі моменти. В серці щось там ніби ойойкає, там, да, щось, ніби там щось починаєш, ну, хочеться допомогти, ти такий думаєш, та що я не можу, не можу. А нутро каже, та ні, чекай, чекай, чекай. Це не зовсім те, що я хочу, щоб ти робила, да? Щоб ти чим, цим займалася. Розумієте? А для цього я знов-таки наголошую, да, що ми з вами повинні спочатку приділити час для Бога, час для Слова Божого, зрозуміти себе в цьому слові, да, що я можу сьогодні зробити, для кого я можу, запитати у Бога. Да? Бог знає, Бог знає, Він приготував для вас місію, а ви не знаєте. То до кого вам треба йти, щоб дізнатися? До Іри? Звісно, ні, до Бога. Да? Як правильно реагувати? Ну, краще, краще, якщо ви скажете, що я помолюся і запитаю у Бога. Знаєте, щоб ви не спішили.
Це дуже складно, Іра, тому що у нас що срабатує? Проповіді, які нам постійно з кафедри говорять, віруюча людина створена на добрі справи, що ти маєш просто бігти і вперед, наш впереді паровоза допомагати. Ну, так вчать.
Так, але твоя допомога починається в твоєму домі. І є місце з Біблії. Хто не печеться о домашніх своїх, тот хуже неверного. Я вибачаюся, я по-російськи, бо в мене дійсно Біблія поки ще по-російськи. Да? А, тому а, твої добрі справи, вони починаються в сім'ї. І вже коли залишиться час чи можливість десь зробити щось більше, ніж сім'я, ніж члени твоєї родини, ось тоді роби. А якщо немає, ну, діти маленькі чи ще щось там, то ти не маєш права їх, ну це, знаєте, як дар, який тобі дали, закопати. Ну, розумієте, ти його отодвігаєш, кажеш, це не важно, Господь, то, що ти мені дав, це не важно. Мені важно отой дар, який там у іншого когось, розумієте, обрати інше щось для себе. Тому е, ваше служіння, ваша допомога і е, ваше все, що ви е, маєте, має починатися з вашої сім'ї, з вашої родини. Далі, термінові важливі. Чи виділяти час? Термінові – це якщо людина при смерті. І тобі кажуть, попали в реанімацію, молися. Ось це терміново, ти кидаєш все. Кидаєш все, чим ти займаєшся. Навіть якщо там у тебе грудна дитина і прямо зараз треба міняти памперс, п'ятнадцять секунд не вирішать нічого. Але ці п'ятнадцять секунд дуже, вони надважливі в духовному світі. І ти залишаєш все для того, щоб хоча б сказати одну фразу. Господи, ти все бачиш, ти все знаєш, попіклуйся. І це три секунди, це навіть не п'ятнадцять. Ось це є терміновою.
Розумієте? Все інше може почекати, поки ти помолишся і поки ти вирішиш з Богом допомагати чи не допомагати. Розумієте? І це стосується будь-чого. Неважливо, це буде фізична вправа, чи це буде фінанси, чи це буде просто час приділити, ну, щось, да, психоемоційна підтримка просто. Будь-яку річ ви маєте принести до джерела вашої енергії, запитати, чи є у вас сили і натхнення це робити, чи є у вас час для цього, чи дав Господь вам цей час. Розумієте? І чи виділяти час, наприклад, день в тижні або дні годин. Ну, дивіться, ми вже виділяємо, да? Кожен з нас ходить в церкву. Ми вже виділяємо час. Ми прям плануємо, да? У неділю ми підемо на служіння. Хтось раніше, аби щось підготувати, хтось вчасно, саме під час служіння приходить, да? Але ми вже виділяємо час для допомоги. І це перша допомога, яку ми можемо надати самі собі. Бо саме богослужіння для того, щоб надихнути себе, відновити себе, правда же? І сказати собі, послухай, да, що хоче.
Ну, тут теж має бути розуміння, що не має бути перегиба, да, скажімо так. Тому що я про що? Про егоцентричність. Да, ми допомагаємо собі, але треба розуміти, що е, знов-таки час, да, про який говориться.
Це про баланс.
Кожен, да, кожен може, наприклад, скаже, да, та кожен може там п'ятнадцять-двадцять хвилин комусь виділити на допомогу, да, в день. А хтось каже, та ні, можна і пару годин. А хтось каже, я ледве встигаю хоча б одну годину на тижні. Я на самом деле вважаю, що це окремо індивідуально, і у кого наскільки є часу, від того і вирішується, знов таки, не в плані часу, а, а дійсно, якщо людина бажає допомогти, то Бог знайде і можливості, і певний час, і момент, тому що інколи це всього п'ятнадцять секунд, інколи це дійсно п'ятнадцять хвилин, а інколи може бути півтори години. Да? Але і то, і то Господь розрулить і зробить все, як треба, якщо ти людина, яка відома Духом Святим.
Давайте пригадаємо перший приліт в Дніпрі на набережну високоетажку, ну, дев'яту, чи не дев'ять, скільки там було, дванадцять, шістнадцять, я вже не пам'ятаю, скільки там поверхів. А, у високоетажку, коротше, був приліт. А, дивіться, що у людей не було планів? Були плани всі. А всі, всі, хто хотів бути там і підтримати, всі залишили свої плани. Оце було терміново. Розумієте? Коли е, початок війни повномасштабної, всі збіжалися в церкву і допомагали, зустрічали, годували, спілкувалися, всі побігли в церкву, залишили все і пішли. Тобто, ну, ніхто, крім вас, не може сказати, що важливе, а що не важливе. Це ви По с-, із, ну, ісходя чи виходячи, да, зі своїх цінностей. Це те, з чого ми починаємо марафон. Да, якщо ви його проходите, якщо ви дійсно його проходите, то, будь ласочка, перечитайте, передивіться. Все, ну, пов'язано між собою. Все пов'язано. Кожен день і кожне запитання – це глибина. Глибина занурення в себе, не в когось іншого, в свої можливості, в свої цінності, в свої дари, здібності, свої бажання, свої потреби, все те, що вас турбує на цьому шляху вашого життя, розумієте, в цій, цієї подорожі тут на землі. І м- у мене, якщо казати про мене, да, я, я можу просто сказати, як я це роблю, да, у мене є як е, дні відведені, да, це неділя, і це, хто не знає, я скажу в якості реклами, да, я по п'ятницях провожу від фонду безоплатні, за, ну, за донат, скажімо так, да, хто хоче, є скринька, може покласти, тобто це не примусово. От, безкоштовно, я виділила час, я виділила день. Але е, бувають термінові такі от, ну, ситуації, да, коли ти лишаєш все. Наприклад, як у Ігоря брата згоріла квартира, і я залишила все на три дні, і ми три дні вигрібали ту хату, і все мили, драїли, чистили. Тобто я про своє життя забула на три дні. І це був мій вибір, це ніхто мене не змушував, мене попросили, я відгукнулася. Але я можу і відмовитися. Розумієте, це не є те, що я зобов'язана. Бо коли я приїхала туди, виявилось, що прям такої моєї допомоги не потрібно. Бо були люди з церкви, які допомагали, виносили, чистили. Ми більш того, ми дуже швидко там навіть ремонт зробили, розумієте? Бо було багато людей, багато. І, ну, ми розбилися просто по стінах, знаєте, так, кусочки собі взяли і почистили їх. Ну, це ж ліг, ну, легше, ніж вставати і робити все самому. Да? Коли ти кусочок тобі дали, ти його зробив, ти, чи там годину-дві ти звільний. Все, тобі не треба витрачати весь день. Тому, що таке термінове, що не термінове, рішаєте ви. Скільки годин в день, теж рішаєте ви, але ви маєте пам'ятати, що в старому заповіті, що в новому написано дев'ять, десять відсотків від всього, що у вас є. І час – це теж ресурс. Хочете ви цього чи не хочете. І якщо ви не можете в день з двадцять чотири години, десять відсотків це скільки?
два сорок.
два часа сорок хвилин. Якщо ви не можете кожного дня виділяти цей час, да, дві з половиною години, ну це от дійсно важко, да, то хтось, я знаю багато людей, багато сімей, які виділяють всю неділю, наприклад.
І от вони зранку і до вечора вони служать, вони посіщають, вони ходять, вони проповідують, або обмалюють район, який, в якому знаходиться церква. Тобто у кожного свій вид цієї допомоги, да, цієї підтримки, скажімо так. Хтось в госпіталі їздить, хтось... Ну, сьогодні, дивіться, ну так виявилося, да, у зв'язку з розвитком нації, взагалі розвитком людини, більше горя. Ну, будемо казати чесними, да? І не дивлячись на те, що Бог піклується про нас і дає нам можливості, ми ці можливості використовуємо неправильно, на шкоду собі. І в зв'язку з тим, що на шкоду собі, у нас служіння ось так. Ну просто, хоч отбавляй. А розірватися це неможливо. Ти не можеш бути для всіх хорошими, ти не можеш покрити абсолютно всі потреби суспільства. Ти обираєш щось одне і в цьому направленні рухаєшся. Ось і все. Ти, ну, ти не можеш бути всюди. І ти не повинен бути всюди. Тому ваші десять відсотків, ви пам'ятаєте, що це ресурс час, і ви маєте теж його від нього віддати Всесвіту, Богу, Творцю, який піклується про вас і дає вам цей ресурс. Ось моя така відповідь на оце велике запитання в тридцять хвилин. Якщо ви хочете щось додати, може.
Ну, да. А ти правильно говориш, тому що, ну, от, наприклад, я, да, я кожного дня не, не роблю так, да, але, наприклад, коли я їду возити переселенців, я з родини випадаю на два-три дня.
Угу.
Ну, тобто, воно раз на раз не приходиться. Десь можна на декілька часов випасть всього, да, а декілька разів буває так, що і на, <laughs> і на пару днів випадаєш. Тому, дійсно, тут правильно, кожен вибирає, як йому зручно, і головне, щоб відчувалась всередині така прослава Божа.
Угу.
Все, все інше – це єрунда.
Да. Бо якщо ти не відчуваєш миру, а тебе карає совість твоя, а совість у віруючих – це Дух Святий, то значить ти не на правильному шляху, розумієте? Ти розумієш, тобі вже те подяки не треба. Але відмовитись ти чомусь не зміг. І питання, чому ти не змогла відмовитися, відчуваючи нутром, що тобі це не потрібно. Ти чомусь, ну, не зробила це одразу, а потім мучаєшся, потім не знаєш, як виконати свою обіцянку, як зробити. Палка двох кінців. Тому, любі мої, хто вже завершився в марафоні, я пропоную вам, як Олі, брати з неї приклад, почати спочатку. Я вас з марафону викидати не буду, це ваш, ну, знаєте, такий безкінечний квіток в вашу трансформацію, і просто, знаєте, з кожним питанням поглибшуйтесь всередину себе, просто поглибшуйтесь.
Дякую тобі, Ірин. Це дійсно так, тому що я от кожен раз щось нове дістається, да? Ніби пройшов, ніби все нормально, а ну, ти дивишся, чу, а я цього навіть не помічав минулий раз, ну таке от, знаєш. Тому да, воно варте того, дійсно, тому я однозначно рекомендую, поки є доступ, і дай Боже, щоб він дійсно був надовго, користуйтеся тими можливостями, які там є, тому що інколи Е, була така ситуація, ти такий, так, десь, десь, десь було, почитав, поклацав, о, о, оце мені зараз підійде, тому що там, ну, дивлячись, яка ситуація, да, ти такий, фух, ну, ніби легше стало, зробив практику, легше стало. Тому, да, я рада, що я в тому чаті є, що мене не викинуло, тому дякую тобі велике за те, що я можу користуватися тим, що ти даєш.
Добре. Е, Вікусю, у тебе немає питань? Ми можемо завершуватись.
Е, Питань немає, було корисно, цікаво, дякую. Ви найкращі. Люблю вас.
<laughs> Дякую, Вікуська, ми теж тебе любимо. Все, пока, дівчонки. До наступної п'ятниці. Я вже переїхала, відновилася, вже пристроїлася більш-менш, навіть відпочити встигла два дня. Тому продовжуємо працювати, добре? Все, пока.